Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Нові зміни щодо блокування податкових накладних та розрахунків коригування. А ви знаєте, що в електронному кабінеті уже з дев'ятого грудня відображаються оновлені показники податкової історії. Давайте разом перевіримо, де шукати і що саме оновилося. Отже, в електронному кабінеті для того, щоб перевірити свою податкову історію, необхідно перейти у розділ «Моніторинг податкових накладних ер ка». Коли ми активуємо цей блок, відкриваються додаткові підрозділи, які саме і свідчитимуть про ту необхідну інформацію, яку, по ідеї, податкова вважає, що ми повинні слідкувати за нею, для того, щоб не потрапити до категорії ризикових і набути тих статусів позитивності, які дозволять нашим податковим накладним чи розрахункам коригування не блокуватися. Отже, показники D та P. Такі показники можна відобразити і переглянути на, станом на певний місяць відповідного року. Для цього із випадаючого списку обираємо, давайте візьмемо знову ж таки грудень дві тисячі двадцять третього року, натискаємо пошук і ми бачимо на екрані показник D податкового навантаження та показник P щодо сплати П Д В, який визначається за певними формулами, які знову ж таки зазнали змін. Візьмемо листопад дві тисячі двадцять третього року, і ось ви бачите, ці дані змінилися і по інших цифрових виразах відобразилися на екрані. І врахую те, що формули змінилися, і в електронному кабінеті ми вже бачимо оновлені показники, які вираховуються по-новому. Далі в нас розрахунок показників податкової позитивної історії платника податків. Такий розрахунок ми можемо побачити на екрані за період часу, не обов'язково календарний місяць. Для цього із випадаючого календаря обираємо період, який нас цікавить. Давайте візьмемо дванадцять календарних місяців до моменту перегляду. Візьмемо з першого грудня двадцять другого по дванадцяте грудня двадцять третього року. Натискаємо пошук. І тут в нас в цих критеріях позитивної історії в нас є найбільший змін, адже додалися нові показники, які ми можемо перевірити. Головне, податкова перевіряє для того, щоб присвоїти нам ось цей статус позитивності. Підписуйтесь на YouTube канал семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, глянемо на ці показники. Маємо обсяг постачання зазначеним платником податків П Д В податкових накладних, що не перевищує сто тисяч гривень, і пос-, керівник посадова особа такого платника податку займає аналогічну посаду не більше, як у трьох включно платників податку. Якщо ми візьмемо Глянемо, в нас таких показників уже дев'ять. Раніше їх було шість, тобто у нас додалися нові показники. І якщо ви відповідаєте певним критеріям по тому чи іншому показникові, мають відображатися галочки навпроти такого стовпця. Ось для прикладу глянемо для іншої, для іншого платника податків такі показники в тому ж самому періоді, для того, щоб ви розуміли, яким чином відбувається відображення цієї інформації. Зверніть увагу, що наступна дата є обов'язковою для внесення, тобто не формуються дані за, на одну дату. Отже, ви бачите, якщо юридична особа чи фізична особа, платник П Д В відповідає цим показникам, ми маємо позначки на, навпроти відповідних місяців та навпроти того чи іншого показника. Отже, наступний показник – це платник податку здійснює на постійній основі придбання, постачання товарів і послуг і так далі. Наступний – це залишкова вартість основних засобів для платника податків, платника податку на прибуток підприємства на кінець звітного періоду становить більше п'яти мільйонів гривень та відображена у звітності. Площа наявних у платника податку у власності орендованих земельних ділянок становить менше двохсот гектарів. Сплачена сума єдиного внеску Є С В та податку з доходів фізичних осіб перевищує суму сплати з мінімальної заробітної плати у два рази за останні дванадцять місяців. Саме це новий показник, який ми почали відслідковувати з дев'ятого грудня. При цьому, що чисельність становить не менше п'яти осіб, чисельність працівників. Загальна сума сплачених в попередньому звітному році сум Є С В становить більше десяти мільйонів. Загальна сума податку П Д В становить більше одного мільйона. Щодо усіх податкових накладних та розрахунків коригування, реєстрація яких зупинена в період, що не перевищує сто вісімдесят днів, подані повідомлення, скарги і так далі. Протягом тридцяти шести послідовних звітних періодів, що передують поточному, одночасно виконуються відповідні умови. Отже, цей блок розрахунок показників податкової історії в нас найбільш змінився. Далі в нас відповідність критеріям ризиковості. Якщо тут даних немає, потрібно зрадіти, адже підприємство не підпадає під категорію ризиковості і не потрібно знімати таку, такий, таку характеристику і подавати відповідні документи до податкової. І податкові накладні розрахунки коригування, реєстрація яких зупинена. Зверніть увагу, що у цьому блоці відображається інформація лише по зупинених на відповідну дату податкових або Р К. Тут не маємо інформації щодо розблокованих і так далі. Тут тільки ті, які ми не розблокували на відповідну дату. Ось для прикладу візьмемо знову ж таки по іншій юридичній особі.
Візьму більш ранній період з першого нуль восьмого по поточну дату і маємо знизу перелік податкових, які на сьогодні не розблоковані. І те, що ще нове додавалося у цьому блоці, це таблиця даних платника податків. Відповідно, ми швидко можемо знайти інформацію щодо тих кведів, кодів У К Т З товарів або послуг, які подані у таблиці даних і яка на сьогодні врахована перед Державною податковою службою. Тобто не потрібно шукати по митках або інших програмних ресурсах, кудою ви подавали таблицю даних, чи в електронному кабінеті в блоці ведення звітності або перегляд звітності таку таблицю даних. Розробником винесено її в окремий блок, що вважаю дуже зручним, тому що чи новий бухгалтер, чи попередній дуже швидко може зорієнтуватися щодо таблиці даних, чи вона діє на сьогодні і відносно яких кодів вона зарахована. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами і будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!